Ooh, ooh. You came in like a storm with no warning, swept me off my feet. It was a deadly dance, and I knew if I stayed, I would never leave. 'Cause you had my heart in your hands, soft like a summer, and then was a deadly dance, and I knew if I stayed, I wouldn't stand a chance.
Добрий день, ми з України. В цей день в мене був вихідний, а у Діми робочий, тому я самостійно вирішила піти на річку дофарбувати лавочки. Ми в тому році, якщо пам'ятаєте, їх вже фарбували, але фарба була інша і вона дуже швидко втратила колір. Десь трималась більш-менш, бо ми по декілька слоїв а, наносили, а десь не вистачило і в один слой нафарбували, але вона дуже швидко чи змилася, чи дуже дерево його втягнуло в себе, ну не знаю. Отже, в цьому році вирішили купити дуже класну покривну фарбу Альпіна, біломатову, і освіжити всі лавочки, щоб вони вже були прям білосніжні-білосніжні. Також у себе в дворі плануємо освіжити терасу. У нас там є білі елементи, ну, терасу для басейну, а, <clears throat> і хочу їх перефарбувати, ну, щоб вона прям теж була білосніжна, білосніжна, <laughs> тому що місцями десь щось пожовтіло. Підлогу також хочемо оновити, тому що постійно мокрі з басейну вилазимо, там все-таки дерево, і не буде зайвим, якщо ми ще раз пройдемось фарбою. Зробимо такий прям додатковий <laughs> жирний, жирний слой цієї фарби, і вона буде дуже гарна. Ну, коротше, вирішила так от все освіжити, щоб було дуже красиво. Ну і ви знаєте <laughs> про мою любов до білої фарби, бо я коли бачу білу фарбу, мені хочеться зафарбувати прям все-все, що очі бачать. Не знаю, чого так, але от обожнюю просто білий колір. І саме фарбувати. Це процес як медитація. До речі, ще в цей день ми зранку їздили, здавали нашу плиту в ремонт. От, і може бути таке, що навіть сьогодні поїдемо її і заберемо. Їздили ми з моїм дідусем та бабусею, тому що їм теж якраз треба було їхати в місто. Часто отримую запитання, які постійно <laughs> періодично повторюються. Це стосовно нашої дачної ділянки, як ми обрали саме це місце, на що звертали увагу. А вийшло так, що дуже-дуже-дуже давно, коли я ще була, не знаю, в середній школі, Якщо не помиляюся, може і раніше, мої батьки шукали дачу. Ми взагалі з Києва всі. А от, і вони шукали дачу десь в Київській області. Вони майже всю область об'їздили, передивились все, вони шукали місце, щоб була чи, ну, чи річка, чи озеро та ліс. От, і вони знайшли таке місце, купили дачу. А зараз на цій дачі на постійній основі живуть мій дід з бабусею. Дімі дуже подобалася тут локація. Ну, в цілому є відео, де ми про це все більш детально розказували, чому саме тут, як ми до цього дійшли <laughs> купити дачу в такому молодому віці. Отже, ну, ми одразу знали, де ми хочемо дачу, і нам так пощастило, що якраз сусідка продавала свій, свій будинок, і ми його купили. Отже, тепер ми з дідом та бабусею сусіди через дві хати. Ну і, чесно кажучи, дуже класно мати свою окрему, <laughs> незалежну дачу ні від кого будинок. Ви можете садити, що хочете, пересаджувати по сто разів, по мільйон разів, куди хочете, що хочете, фарбувати все, як хочете, ніхто вам нічого не буде казати, тому що ви хазяйка і робите, як вам подобається. Бо чим більше людей, тим більше думок, тим більше різних бажань, вподобань. Ну і це тяжко.
<laughs> Блін, все волосся в фарбі. Я не дофарбувала, так як треба було вже з Дімою їхати забирати плиту з ремонту. Пару годин і нам поремонтували. Так що клас.
Так як у Діми закінчився робочий день, він може мені скласти тепер компанію.
Leaving all my worries, I prepare for something new. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Holding on too long on unresolved questions holds you down. What could have been a friendly smile has turned into a frown. I'm moving on and on. On and on. I'm moving on and on. On and on. I'm driving in my car, the road is long and full of dust. The landscape changes around me, on and on, I feel I'm
Добрий ранок. Це сьогодні робочий день. Ми зараз дуже рано їдемо. Дорі, фу. Їдемо по метал для даху. Зараз я вас здесь поставлю.
Що таке? А ну, собаки. Кш. Киш, киш, киш. Прибігли вже тут вони. В дорогу беру рябчик. Це не реклама, якщо що. Просто <laughs> дуже люблю. Значить, сьогодні їдемо по метал. Сьогодні нам дороблять дах. Чи, може, два дня треба десь, щоб доробити. У нас зараз, бачите, ранок прохолодно. Ми вже з плитою. Не пам'ятаю, казала я чи ні. Вже є плита. Я вже вчора яєчницю робила. У нас їжа є, але хотілося щось вже, знаєте, на плиті зробити. Фух, ще мені треба поїхати аналіз здати. Ну, сьогодні вже не встигаю, вже завтра останній день, коли можна. Ну, просто є два дня, коли треба. От, то поїду завтра. В Таращу перший раз, думаю, спробувати. Там відкрився Ніколаб. <laughs> Подивимось. В Києві то я якось, якщо не помиляюсь, один раз там була. Е, наче здавала на е, перевірку на коронавірус, коли нас на корпоратив возили в, в цю, в Грузію. Треба було здати перед відльотом. То ми ходили, наче туди здавати. А в Таращі не знаю, як там що. Думаю, поїхати перевірити, <laughs> щоб не їздити кожен раз в Білу Церкву, бо це не так близько. Ну як, сорок кілометрів в одну сторону. А в Таращу набагато ближче. Їдемо зараз з Дімою по метал. <clears throat> По метал для даху. Для нашого пентхаусу під назвою Сарай. Я його буду називати пентхаус, бо він такий великий, такий класний, просто кайф. Не натішусь, он Діма вже йде. От. І взагалі ловлю дежавю, бо в тому році майже в той самий час ми вже туди їздили по метал, тільки для паркану.
Всім привіт.
І я кажу, що в, в тому році, в той же час, ми вже їздили туди по, по метал.
Думаєш?
Да, я знаю. Ну, плюс-мінус. От. Так що так. Думаю, на цьому тижні нам вже зроблять. Да? Ну, тьфу-тьфу-тьфу. Якщо, якщо все буде добре.
Надіюсь.
Боже, у мене до сих пір на волоссі фарба десь на фон, бачите? Ніяк не, не, не відітру. Дещо забула, Діма поїхав. Дах у нас на сарай буде точно такий самий, як і в будинку. Прям точно-точно. І по кольору, і по матеріалу, і замовляти будемо в тому самому місці. Нам сподобалось. Та й воно гарно, коли все, знаєте, однакове, не так.
По-різному. Діма ще в магазин пішов, сусідка попросила цигарки. Хтось до неї приїхав і забув свої цигарки взяти. То Діма пішов. Ой, стосовно даху, у нас дещо залишилося ще з минулого будівництва, тому ми це все от відмінусували звідси. Ну, щоб вже, знаєте, використати, бо постійно щось залишається. Наче рахуємо, рахуємо, а все одно десь щось залишається. О, Діма мені морозиво несе. Ну, угу. Thank you. О, клас. Кавунчик. Угу. А що, не було? Наче не купив. Коротше, і ще в нас оця залишилась плівка. Діма, як ця плівка називається прозора, що під дах?
Що?
Плівка як під дах називається?
Гідробар'єр?
Гідробар'єр ще залишився з минулого будівництва, то також ми його в діло пустили, бо трохи не вистачило. Його, до речі, треба купити.
Угу.
Я зараз буду їсти кавунчик. Ми в офісі не змогли одразу оплатити замовлення, тому що їм треба був час, щоб віддати нам реквізити оплати, та вони сказали, що через півгодини пришлють все. Але ще поки їхали на дачу, щось Діма каже, щось так якось дивно, так подорожчало на тридцять відсотків, напевно, на фоні війни чи що. По приїзду ми дали нашому будівельнику Саші список, що ми заказали, а, ну і скільки, і він помітив, що щось багато нам нарахували металочерепиці в два рази, не сімдесят, а сто сорок квадратних метрів. Ми ж давай рахувати, дійсно прорахунок був два рази. Діма почав дзвонити, виясняти всі моменти. Через двадцять хвилин його набрали і сказали, що вони допустили помилку, і перерахунок був менше, на майже дев'ятнадцять тисяч гривень. Ось так нам Саша будівельник зберіг дев'ятнадцять тисяч гривень, а то прийшлось діду п'ятий сарай робити, щоб використати <laughs> ту черепицю, тому що поверненню вона не підлягає. І що ви думаєте? Пройшов, пройшло два дня з моменту, як ми забрали плиту, вона знову не працює, взагалі не реагує ніяк. От, Діма з мене сміється, каже, так яєчню хотів, щоб ти зробила, а мені було так вело. І він з мене сміється, що я не візуалізувала, щоб не могла готувати. Я кажу, дякую, Всесвіт, <laughs> що бережеш мене від куховарства, бо я не люблю готувати. Дивіться, там, де траву садили, собаки вже порили.
О, блін.
Угу. Бачите, місцями вже зеленіше, але так, ну, повільно.
Ну там краще.
Да, там.
Там садить краще, ніж тут.
Угу. Замовили ми ще двері. Значить, там двоє дверей, одні повужче, інші поширше. Ну, так як у нас, ну, ми так запланували. От. Взагалі чогось думають, що у нас сарай для тварин. Він у нас для речей. Для речей та для техніки.
От, я просто в інстаграмі запостила, якби показала фоточки, знаєте, такий спойлер. Мені пишуть, о, кого будете заводити там курочок чи ще когось. <laughs> Нікого. Це вже все в минулому, бо у моїх батьків, там у діда з бабусею, кого тільки не було. Якось вам це покажу в окремому відео, бо там багато різних тварин було. І кози, ну і всяке різне. От, значить, фоточки дверей показую, поменше, побільше. А, ну і більш детально про двері буде в окремому відео будівельному, яке я планую на п'ятницю, якщо вийде. Але це не точно. Двері дуже класні, їх роблять під замовлення. Обрав Діма, колір антрацит. Але єдиний мінус, що їх треба чекати три тижні, тому трохи це все затягується. І дах на цьому тижні нам також не закінчать, тому що сьогодні вони працюють, потім їм треба їхати на інший об'єкт і наче будуть вже на наступному тижні закінчувати, ну от якось так. Так що трошки затягується цей процес, думала, що вже може в п'ятницю зніму відео і покажу вже прям, знаєте, до кінця, але ні. Ну, маємо, що маємо. Взагалі вирішила, що наступне будівництво буду знімати у влоговому форматі, тому що, ну, так мені набагато простіше. То так знімаю, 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 знімаю. Контент є, але не можу відео випустити, бо <laughs> не повністю не вистачає хвилин. Чи там погода спортилася, будівництво на паузі, чи ще там якась фігня. Ой, коротше, буду у влоговому форматі знімати, як в тому році, і нормально було. Можливо, не так зручно шукати якусь конкретну інформацію, але хто дивиться, то все знайде. От. А мені буде простіше, тому що я працюю <laughs> п'ять днів на тиждень, у мене немає можливості а, повноцінно, як повноцінні блогери великі, приділяти стільки часу для каналу, тому що я працюю, у мене є робота. Після відпустки дуже складно вриватися у це блогерське життя, <laughs> воно відрізняється від звичайного. Дуже важко все знімати. Знаєте, лінь напала. Хоча тільки, тільки два відео я не випустила, все, на мене напала лінь, я нічого не можу з собою зробити. Мені постійно лінь щось знімати, щось розказувати, щось робити. Ой, я думала, що відпустка допоможе, але ні. <laughs> Вона тільки ще більше спровокувала. Плюс, знаєте, і так роботи багато. Звідкись брались сили, якось вже, знаєте, в ритм війшла. Це як в тренажерний зал, коли ходиш, спортом займаєшся, то ти вже не можеш зупинитися. А тільки зупинився, все. Тобі треба знову якось, блін, починати <laughs> спочатку все. Щоб себе якось так завести і отак. Не знаю. Якось якесь вигорання в мене <laughs> від Ютубу. Вже навіть думала, що може на два тижні, на два відео в тиждень перейти. Не знаю. Не факт, що це вирішить проблему, тому поки так. Думаю, як вирішити цю проблему з вигоранням.